Я ждав цього карасика, ждав і таки дождався. Saatbau. 214, ну, це, напевно, що маса 1214. Це вам не піонер серії А. А Дельфія. Не знаю, еліта чи супер еліта. Ну, це з Європи, це щось має бути отаке. Навіть не отаке, а отаке, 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 отаке. І посіяно вже. І ще, певно, будемо досівали. Напевно, що гречка не буде гречки. Або буде гречка. Не знаю, я не оприділився. Ще мішочок є. Адельфій.